Шановні колеги, ну, дозвольте мені зробити доповідь відносно ураження органів мішені при артеріальній гіпертензії і як контролювати. Тому що, ви знаєте, завжди таке питання філософське, що краще? Чи краще довго-довго прожити, але все ж таки якість життя – це важливо. Чи може все ж таки краще е, якість життя і органи мішені все ж таки треба ураховувати, що вплив, який підвищений артеріальний тиск задає на органи мішені. І все ж таки рахувати, що найбільш важливо нам профілактику робити ураження органів мішені. Ну, казати, що ми з вами артеріальна гіпертензія дуже-дуже розповсюджена, ми з вами це знаємо, і сьогодні вона рахується найбільш розповсюдженою хворобою з серцево-судинних захворювань. Ось ми бачимо, як представлено, що вісімдесят вісім відсотків смертей серцево-судинної причини якраз вона і припадала на країни з низьким середнім рівнем доходу. Шановні колеги, ми з вами знаємо, що найбільш часто ми з вами органи мішені, ураження, ми бачимо з вами, це є серце, це є нирки і це є все ж таки і судини, і судини. Але яким чином це відбувається? Ну, перш за все, це стрес. Сьогодні стрес – це дуже-дуже, на жаль, потужна така складова на розвитку артеріальної гіпертензії і стрес-індукована артеріальна гіпертензія. Активується симпатична активність, підвищується скоротливість міокарду і, на жаль, ми знову ж бачимо підвищення артеріального тиску. Крім того, якщо хворий все ж таки є натрійзалежна артеріальна гіпертензія, і дуже важливо, коли хворий отримує багато і солі, і води, і все ж таки об'ємна залежна артеріальна гіпертензія, вона більш буде впливати на нирки, знову ж таки підвищений рівень артеріального тиску. Крім того, може бути генетична детермінанта. І знову ж це, це треба враховувати, і вплив може бути на ренін-ангіотензинову систему, а крім того, все ж таки функціональна вазоконстрикція може відбуватися, периферіальна резистенція і підвищений рівень артеріального тиску. А також ожиріння, ожиріння, гіперліпідемія, ішемічна хвороба серця, гіпертрофія лівого шлуночка. І знову ж таки ми бачимо з вами, численні гемодинамічні, нервові, гуморальні та ниркові механізми призводять до збільшення серцевого викиду та опору периферичних судин.
Але гіпертензійний синдром – це більше, ніж просто підйом артеріального тиску. Перш за все, ми знаємо з вами, що фактори ризику, да, модифіковані, не модифіковані, вони впливають на ендотелі-, на ендотелій, розвивається ендотеліальна дисфункція, яка впливає все ж таки на метаболізм глюкози, починається мет-, патологічний метаболізм глюкози, нейрогормональна дисфункція, зміни ниркової функції, зміни механізму згортання крові, патологічний метаболізм інсуліну, гіпертрофія лівого шлуночка, дисфункція лівого шлуночка, прискорений атерогенез, знижений комплаєнс артерій і васкуляструктуризація, жорсткість артерій. Ми будемо говорити про це, але жорсткість артерій є і причиною, і наслідків атеросклерозу при артеріальній гіпертензії. Знову ж таки, ураження ендотелію, підвищення симпатичної модуляції, підвищений пульсовий, пульсовий тиск, відображення центральної хвилі, жорсткість великих артерій і розвиток атеросклерозу. Крім того, при артеріальній гіпертензії формується порочне коло, генетичний анамнез. Чому ми завжди питаємо, чим хворіли і від чого, на жаль, померли батьки, навіть і в такому вже прилічному році, віці у хворих. Тому що кумулятивний вплив фактору ризику артеріальної гіпертензії додається генетичний анамнез, знову ж таки вплив на ендотеліальну дисфункцію, пришвидшення старіння судин, early vascular aging, да, E V I. І структурні зміни, функціональні зміни знову ж таки впливають на цю ЕВА. І ендотеліальна дисфункція також, підвищення артеріального тиску з розвитком артеріальної гіпертензії знову ж впливає на структуру судин і знову розвивається ЕВА. І так, органи мішені при артеріальній гіпертензії – це серце, це мозок, це нирки, це очі, ну а вже ж на все, на це впливає підвищений артеріальний тиск. Але ми забули про судини і обов'язково. Все, все залежить все ж таки від стану судин і ендотеліальну функцію наших хворих. Шановні колеги, фактори ризику та ознаки ураження органів внаслідок артеріальної гіпертензії. Які фактори ризику були прописані в європейських рекомендаціях дві тисячі вісімнадцятого року? Чоловіча стать, вік. У, буде у чоловіків більше, ніж п'ятдесят п'ять років, у жінок більше, ніж шістдесят п'ять років. Куріння зараз або в минулому, дисліпідемія, загальний холестерин підвищений, низький холестерин підвищений, рівень глюкози і високий рівень холестерину знижений, Рівень глюкози і гіперурикемія. Крім того, ожиріння, індекс маси тіла більше, ніж тридцять кілограмів на метр квадратний, або найважливіше – це абдомінальний тип ожиріння. Окружність талії у жінок вісімдесят вісім, у чоловіків більше, ніж сто два, але сьогодні вже ми знаємо з вами, що зміна вісімдесят сантиметрів по ай ді еф, вісімдесят сантиметрів у жінок і, ем, дев'яносто п'ять у чоловіків. Крім того, наявність серцево-судинних захворювань у родичів першого ступеня, поява артеріальної гіпертензії, рання поява в анамнезі, передчасна менопауза, малорухливий спосіб життя, психосоціальні, соціально-економічні фактори і Ч С С більше ніж вісімдесят хвилин у спокої. Але треба пам'ятати, що може бути безсимптомне ураження органів мішені. Пульсовий тиск більше, ніж або равно шістдесят міліметрів ртутного стовпчику, каротидна стегнова швидкість пульсової хвилі більше, ніж десять метрів на секунду, гіпертрофія лівого шлуночка, електрокардіографічні ознаки, індекс Соколова-Лайо, е, і ехокардіографічні ознаки, е, більше, ніж сто п'ятнадцять у чоловіків грам на метр квадратний, а у жінок дев'яносто п'ять грам на метр квадратний. Крім того, поширена ретинопатія, можуть бути крововиливи або ексудати, набряк сосочка. Щитково-плечовий індекс менше, ніж нуль дев'ять. І ниркова недостатність, помірна швидкість клубочкової фільтрації більше, ніж тридцять п'ятдесят дев'ять, або тяжка, менше, ніж тридцять мілілітрів на хвилину на поверхні тіла. І мікроальбумінурія. Мікроальбумінурія тридцять триста міліграмів на, на добу. І далі безсимптомне ураження органів – це буде цереброваскулярні захворювання. Ішемічний інсульт, субарахноїдальні крововлили, транзиторна ішемічна атака, явне серцево-судинні ниркові захворювання обов'язково, це буде ішемічна хвороба серця, прояви ішемічної хвороби серця, а також це буде цукровий діабет, безсимптомне може бути рівень глюкози, глікований гемоглобін більше ніж сімдесят відсотків. Рівень артеріального тиску. Шановні колеги, рівень артеріального тиску впливає в серцево-судинних зах-, на серцево-судинні захворювання. Ми бачимо з вами без, на хворих без історії гіп-, гіпертензії, з ішемічною хворобою серця, з гіпертензія, яку лікують вже медикаментами, і без медикаментів. Крім того, залежність від віку все ж знову ж таки є серцево-судинні захворювання розвиваються при цьому. Але дуже цікаво, чи може антигіпертензивне лікування відновити ризик серцево-судинних захворювань до ідеального рівня? Ну, давайте подивимося, що ось хворі – це не хворі, це пацієнти без нормотензивні учасники дослідження. Ну, з лікуванням, без лікування, але, на жаль, ми знову ж таки через двадцять п'ять років навіть ми бачимо з вами, що зрівнялося лікування чи ні, без лікування. А ось порівняння між групою пацієнтів, які отримували лікування, але не контролювали, і групою пацієнтів з нелікованою гіпертензією. І ми бачимо з вами, що групи пацієнтів, які не контролювали, але отримували лікування, але все ж таки був підвищений ризик артеріального тиску. І цільовий рівень артеріального тиску для запобігання ураження органів мішені. Цю таблицю можна розглядати як після, як коморбідні стали, але найбільш за все важливо все ж таки робити все, щоб не тільки було це після, але все ж таки до того. Не доводити як до цукрового діабету з артеріальної гіпертензії поєднання, хронічної ниркової недостатності, хронічної хвороби нирок, ішемічної хвороби серця, а так, також ураження цереброваскулярних судин. Тому ми знаємо з вами, що сто тридцять, менше, ніж сто тридцять або сто двадцять, менше, якщо переносить, а перш за, а перш за все важливо при нирковій недостатності. Але тут дуже цікаве питання, що КДІГО якраз рекомендує рекомендації з хронічної хвороби нирок, настає, що було сто двадцять і менше. Але в наших рекомендаціях є все ж таки сто тридцять сто сорок, навіть при віці вісімнадцять шістдесят п'ять років. Отаке розбіж, отака розбіжність є в рекомендаціях між нефрологами і між кардіологами. Орган мішень – серцево-судинна система. Ну, за оцінками ВОЗ, п'ятдесят чотири відсотки інсультів і сорок сім відсотків випадків ішемічної хвороби серця – це прямі наслідки високого кров'яного тиску, який таким чином є однією з основних факторів ризику серцево-судинної системи та смертності. Гіпертрофія лівого шлуночка. І ми бачимо з вами взаємозв'язок індексу маси міокарда і з систолічним підйомом артеріального тиску, таким чином впливає на гіпертрофію лівого шлуночка. Дуже важлива це розтяжність артерій. Розтяжність артерій і зменшення розтяжності плечової артерії виникає задовго до виникнення клінічних проявів серцево-судинної захворювання. Жорсткість периферійних артерій, про які ми вже казали, також розвивається внаслідок артеріальної гіпертензії і асоціюється з субклінічним атеросклерозом. Представлені дані по комплаєнс стегневої артерії М Р Т.
Вплив жорсткості артеріальної стін-, стінки на розвиток серцевих подій. Це представлений результат прискорення аортального кровоплину призводить до п'ятнадцяти відсотків підвищення ризику всіх, всіх серцево-судинних подій, смертності та всіх випадків смерті. Ну і ми бачимо з вами порівняння класифікації підвищеного артеріального тиску. Це європейські рекомендації, американські рекомендації, Position D H L і британські рекомендації. І ми, є ще і міжнародні рекомендації по гіпертензії, але в них там є дві, дві градації. Але ми бачимо з вами, що в європейських рекомендаціях все ж таки нормальний – це менше, ніж сто двадцять на вісімдесят, оптимальний, нормальний сто двадцять — сто двадцять дев'ять менше вісімдесят, але при американських рекомендаціях це вже підвищений. Якщо в європейських нормальний, то в американських підвищений. Також нормальний і в, в британських також. Крім того, сто тридцять, сто тридцять дев'ять, вісімдесят, вісімдесят дев'ять. Це е, трошки підвищений до нормального, але в американських рекомендаціях це вже перша стадія артеріальної гіпертензії. Ну, всі інші також, також як європейські. сто сорок, сто п'ятдесят дев'ять, систолічний дев'яносто, дев'яносто дев'ять, діастолічний в європейських, і це буде перша стадія, в британських сто тридцять п'ять на вісімдесят п'ять, а в американських це буде вже друга стадія артеріальної гіпертензії. Крім того, сто шістдесят, сто сімдесят дев'ять, сто на сто дев'ять. У нас це буде в європейських друга стадія, друга буде стадія в американських, а ось в британських це має бути більше, ніж сто п'ятдесят на дев'яносто п'ять. І якщо у хворого більше сто вісімдесят на сто десять, то це у нас буде а, третя стадія гіпертензії, це буде тяжка гіпертензія в британських рекомендаціях, і друга стадія буде залишатися також в американських рекомендаціях. Органи мішені артеріальної гіпертензії – нирки. Шановні колеги, двадцять шість процентів, двадцять шість процентів хронічна ниркова недостатність – це отримали хворі, у яких був підвищений рівень артеріального тиску. Ми бачимо з вами цукровий діабет тридцять вісім, невідомі причини п'ять процентів, інші п'ятнадцять процентів, гломерулонефрит шістнадцять процентів. Тому ми бачимо з вами п'ята, четверта частина хворих, які мають ниркову недостатність, це хворі, у яких підвищений артеріальний тиск. Ну, наприклад, розповсюдженість, на жаль, хронічних хвороб нирок в Соєдинених Штатах ми бачимо з вами Один із сьоми, тобто п'ятнадцять відсотків дорослих Сполучених Штатів або тридцять сім мільйонів людей мають хронічну хворобу нирок. І дев'ять з десяти дорослих із хвороби хронічної нирок не знають, що вони мають цю хворобу. І два із п'яти дорослих з тяжкою хронічною хворобою нирок не знають, що вони мають хронічну хворобу нирок. Ну, крім того, відсоток е, старше, ніж вісімнадцять років. Ми бачимо з вами, що до сорока чотирьох років шість відсотків, а ось більше, ніж шістдесят років дванадцять відсотків, а далі, далі буде тридцять вісім відсотків. Ураження нирок при підвищеному артеріальному тиску. Ми з вами знаємо, що може розвиватися вторинна сморщена нирка, ну, хронічна хвороба нирок, сьогодні ми це називаємо. І ми бачимо з вами, що підвищене систолічне, діастолічне призводить до підвищення, зменшення швидкості клубочкової фільтрації, альбумінурії підвищення, протеїнурії підвищення. Крім того, ми бачимо з вами знову, неважно, як вимірюється рівень артеріального тиску, або це буде офісне вимірювання, або це буде моніторування, але все ж таки зміни, зміни відбуваються як швидкої клубочкової фільтрації, так і альбумінурії і протеїнурії. Органи мішені артеріальної гіпертензії – мозок. Артеріальна гіпертензія тридцять п'ять відсотків хворих отримують, отримують інсульт внаслідок артеріальної гіпертензії. І дуже потрібен, звичайно, жорсткий контроль систолічного артеріального тиску, тому що ми бачимо з вами різницю, різницю між м'яким контролем і між жорстким контролем, і жорсткий контроль виживаність значно краще. Також представлено дослідження СПРІНТ і АКОРД, представлено, що жорстке, жорстке лікування зменшує і нефатальний інфаркт міокарда, і інсульт, і смертність від кардіоваскулярних причин. Як лікувати? Яке лікування призначити хворому на артеріальну гіпертензію для захисту органів мішені? Якщо у хворого метаболічний синдром, такому хворому перша лінія лікування – це буде інгібітор А П Ф або сартан з антагоністом кальція. Додатково може бути бета-адреноблокатор або діуретик. Якщо у хворого ниркова недостатність, нефропатія, то це має бути інгібітор А П Ф або сартан. Якщо у хворого ем, ішемічна хвороба серця, це може бути інгібітор А П Ф або сартан з бета-блокатором і також додатково антагоніст кальція. Якщо ем, серцева недостатність, може бути систолічна серцева недостатність, то це інгібітор А П Ф або сартан, бета-блокатор, діуретик. І якщо фракція вибросу менше, ніж тридцять п'ять процентів, то це буде інгібітор мінералкортикоїдів. Якщо у хворого фібриляція передсердь, то знову ж таки це буде призначено, рекомендовано інгібітор А П Ф або сартан бета-блокатор, а також антагоністи альдостерона. І е, гіпертрофія лівого шлуночка, рекомендована інгібітор бета-блокатора ренін-ангіотензинової системи і антагоніст кальцію. Шановні колеги, для лік... наприклад, візьмемо порівняння лікування інсульту. Що краще призначати хворому? Інгібітор А П Ф або діуретик, а може бета-блокатор, і ми бачимо з вами, що а вже ж інгібітор А П Ф, да, з діабетом, без діабета, але інгібітор А П Ф. Блокатор кальцієвих каналів або діуретик з бета-блокатором. І бачимо з вами все ж таки блокатор кальцієвих каналів краще, ніж діуретик або бета-адреноблокатор. Таким чином ми розуміємо з вами, що інгібітори А П Ф у поєднанні з блокаторами кальцієвих каналів, вони були рекомендовані і в, во всіх, якщо ми бачимо з вами, станах для захисту органів мішені, так само ми бачимо з вами і, наприклад, для інсульту. Шановні колеги, ми з вами бачимо, от представлена велика кількість досліджень, велика кількість досліджень відносно інгібітора А П Ф раміприл. Тому що раміприл найпоширеніший серед цих інгібіторів А П Ф і офіційно затверджених показань. Коли? При артеріальній гіпертензії, при серцевій недостатності, при діабетичній нефропатії, попередження нових випадків розвитку цукрового діабету, при недіабетичній нефропатії, серцева недостатність після інфаркту міокарду і зниження ризику, зниження ризику інфаркту міокарда, інсульту, серцево-судинної смерті. Таким чином, так, цей представник блокатора ренін-ангіотензинової системи є одним із найбільш широко затверджених показань. Таким чином, давайте зупинимося, яким чином він впливає на динаміку артеріального тиску в комбінації з амлодипіном раміприлом. Відносно амлодипіну ми також з вами знаємо після дослідження АСКОТ, що це, ну, дуже добре досліджений препарат, який ми застосовуємо з вами для лікування всіх органів мішені, як серця, так і вплив на судини, також вплив на нирки і також вплив на запобігання розвитку інсульту і транзиторно-ішемічних атак. І ось ми бачимо з вами зменшення артеріального тиску, систолічного, діастолічного, у хворих, які отримували амлодипін з раміприлом, і хворі, які тільки амлодипін монотерапію. І ми бачимо з вами, що зниження, достовірне зниження є на двадцять, більше ніж на двадцять систолічна і одинадцять, більше ніж одинадцять міліметрів ртутного стовпчика, діастолічна артеріальний тиск, якраз у хворих, які комбіновану терапію амлодипін з раміприлом. Ну і крім того, динаміка розміру кісточки при комбінованій фіксованій терапії. Сьогодні вже говорили про те, що, на жаль, відбуваються, відбуваються набряки нижніх кінцівок, і таким чином, додав-, додай-, коли ми додаємо раміприл додатково до амлодипіна, то ми менше отримуємо таких побічної дії хворих. І знову прихильність. Дуже важлива ситуація прихильності, тому скільки б ми з вами не призначали, і дуже важливо сьогодні ем, такі дані, що якщо хв-, лікар, якщо лікар має таку добре відношення, такі взаємодії з хворим, якщо є добрий комплаєнс у хворого до лікаря, і дуже цікаво, що навіть таке, таке питання було в дослідженні Євроеспая чотири і в Євроеспая п'ять, то навіть, навіть плацебо буде діяти. Ну, а якщо ми буде, з вами будемо призначати раміприл з амлодипіном, то а вже ж така комбінація блокатора ренін-ангіотензинової системи з блокатором кальцієвих каналів, ми бачимо з вами, що більш за все зменшує рівень на п'ятдесят чотири відсотки протягом одного року застосування такого препарату, стійка прихильність до лікування. Тобі ж більше ніж половини продовжували через рік приймати цей препарат раміприл з амлодипіном. Ну і, шановні колеги, дозвольте озвучити Рамітон А. Рамітон Е, фармацевтична фірма Дарниця. Вона представляла цей препарат п'ять міліграм і раміприла, і амлодипіла п'ять міліграм, п'ять десять амлодипіна, десять раміприла, п'ять амлодипіна і раміприл амлодипіл десять десять. Таким чином у нас є з вами вибір, який, що призначати нашим хворих. Шановні колеги, я дуже вдячна за вашу увагу і слава Україні!